Ну, я, напевно, в такому вигляді був, що він прийняв мене за свого, почав казати, що свої, братік. Я йому щось там наче махнув, що все, я не стріляю. Почекав, поки він підійде ближче, убив його і, ну, і це якось так просто страшне везіння, що я всіх їх чотирьох так легенько, як, не знаю, наче в якійсь грі. Просто одного, другого, третього, четвертого. Я Максим, мені двадцять чотири роки, позивний «Касир», дванадцята бригада Національної гвардії України «Азов».
Як ти отримав свій позивний?
Я працював касиром ще задовго до повномасштабного вторгнення, там рік вісімнадцятий, напевно. І коли вже прийшов в добровольчий підрозділ, сказали просто придумай позивний, і я там за кілька секунд не придумав нічого краще, ніж сказати «касир».
На яких напрямках ти воював?
На Запорізькому ми посиділи в двадцять третьому році і вже на, в Серебрянському лісниць-, лісництві на Кремінній отримав поранення і відтоді на лікуванні. До повномасштабного вторгнення я працював в, в Буковелі, от, був пекарем, пік піцу.
Коли ти був підлітком, ти мріяв про кар'єру військового?
До тринадцятого року я навіть не задумувався взагалі про це. Уже після тринадцятого, після подій Євромайдану, от, звичайно, тоді, я не пам'ятаю, клас дев'ятий мій, напевно, всі хотіли воювати, всі хотіли в АТО, такі школярі, в нас гаряча кров була і нам, ну, дуже хотілося. Але якось до моменту закінчення школи вже це все перегоріло, вже пішла заморозка конфлікту і якось вже ніхто не задумувався про це. А вже коли я там після школи, університет, вже ближче познайомився з націоналістичними рухами українськими, вступив до одного з них, і тоді вже, вже були думки, це десь рік дев'ятнадцятий, отак, тоді, скажімо так, ми вже всі знали, що все одно доведеться воювати з Росією в якийсь момент.
За яких обставин ти мобілізувався?
Ну, я був в Буковелі, повернувся додому, вже там на початку червня. Я потрапив у добровольчий батальйон «Реванш» і там проходив підготовку кілька місяців. Ну і якось потім у мене не зрослося з підрозділом, і тоді вже вирішив іти на співбесіду в Азов. До Азову я потрапив через набір, це вже була зима двадцять третього року. Так як я вже достатньо багато знав про підрозділ ще до повномасштабного вторгнення, То приблизно я знав, що на нас чекає, що ми будемо робити. Наше Б К Б П проходило в лютому місяці, в день плюс сім, вночі мінус десять. Це все в палатках. Ну, просто було морально і фізично важко, але також якось не, ну, не хотілося піти зараз чи там десь повернутися додому. Взагалі хотілося тільки вперед іти.
Розкажи, будь ласка, про ваші перші тренування.
У нас там був спортивний майданчик, на якому на контейнері було написано, що піт рятує кров. І це дійсно так і є, якщо ти багато тренуєшся, багато вчиш і багато знаєш, то тобі буде набагато легше. Суть базового курсу бойової підготовки в тому, щоб перевірити тебе фізично і морально, чи готовий ти викладатися на всі сто відсотків, чи готовий ти до того, що буде важко, буде боляче і все одно потрібно працювати. Перші дні дуже важко, перші дні тебе просто убивають, щоб ти здався, всякими способами намагаються видавити з тебе це, що я більше не можу. Багато фізичних навантажень, дуже багато фізичних навантажень, дуже багато бігти, повзти, присідати. І це те, до чого варто готуватись, тому що фізичні навантаження, де б ти не був, вони будуть завжди.
Що буває з людьми, які кажуть «я вже не можу»? Вони вибувають?
В нас була така система, як в корпусі морської піхоти С Ш А, тобто якщо ти хочеш здатися, ти виходиш з строю, йдеш, б'єш у дзвін, от, і ти здаєшся. Це у нас така традиція була кожен ранок. У нас головний сержант запитував, хто хоче здатись. І той, хто хотів, то просто підходить, б'є в колокол. Взагалі відпускали додому раніше, але так як зараз повномасштабне вторгнення і, типу, когось уже оформили в частину, то їх залишали там в матеріально-технічному забезпеченні або такі якісь. Вони займали тилові посади, виконували якусь таку роботу, не бойову. Але робота знаходилась для усіх.
Багато було таких людей?
Спочатку, перший тиждень, доволі багато, кожен день хтось, хтось вибував. От. А потім уже, коли відсіялись найслабші, то, напевно, там після другого тижня вже взагалі ніхто не відсіявся.
А можеш розповісти про один з найважчих днів у зоні бойових дій?
Там загинув наш побратим, це був штурм. Ми е, відштурмували добре, закріпились і сиділи просто на позиціях противника. І ну, дуже плотно по нам працювали. Працював міномет дуже плотно, дуже прицільно. І от кожен виход, і тобі здається, що о, оце твій, оце вже твій. І так ми просиділи під цим обстрілом там годин п'ять, напевно, зранку. Там кожен, кожен постріл просто тобі здається, ну все, от все. Це вже зараз по мені, це вже зараз мені прилетить. А укриття як такого там ще не було нормального, тому що це були захоплені позиції. Ми просто е, як могли, е, так укрились там. Це, напевно, був такий єдиний день, коли мені в якийсь момент здалось, що я зараз морально не вивезу і що не знаю, що буде далі. От така. Але з часом, скажу так, навіть до цього звикаєш.
Після цього ти ще втрачав побратимів?
Так, так, втрачав загалом уже більше двадцяти моїх, ну, скажімо так, знайомих, побратимів втратив. Взагалі вмирати не страшно, але страшно від думки про те, що твої побратими помирають, і вони, типу, будуть помирати. І це якось кожного разу, ну там, це просто шок. Ти просто дізнаєшся і такий, ну, як так? Як так вийшло? Здавалось, що там вчора ще говорили, переписувались, а сьогодні вже немає людини.
Ти втрачав побратима, який встиг стати тобі другом?
І розкажу про е, побратима з позивним Тарік. Ми з ним познайомились уже в Азові на Б К П П. То він е, приїхав такий, е, знаєте, ну, е, є така фраза, зараз часто її використовують, що я не створений для війни. От, це була людина взагалі не створена для війни. Йому було вісімнадцять чи дев'ятнадцять років. І він е, був сам по собі такий дуже маленький хлопець, такий худий, невисокий. І з Тернопільської області він там навчався у Львові. І він взагалі приїхав, батькам сказав, що їде працювати поваром в Київ. Їм нічого не сказав, було важко, вони там і писали заяву в поліцію про те, що син зник і так далі, але він не здавався, він вивозив, йому було, напевно, найважче з нас усіх.
От, тому що, ну, якщо по фізичній підготовці в нього там ще був більш-менш нормальний рівень, то йому було важко влитися в те, що треба працювати зі зброєю постійно і так далі. І от він якось, ну, не міг цього, він задавав дуже багато питань, всяких там дивних, які не потрібно було задавати. Ну, такий, я ж кажу, не створений для війни, але тим не менш він вивіз Б К Б П, пройшов з нами далі, прийшов в Запоріжжя і загинув уже на Кремінній, також уже зайшов в бліндаж. От, і прилетіла сто двадцятка, і йому осколок в голову. От пряме попадання там сто двадцятки в бліндаж, ну там він ще кілька днів, здається, пожив в лікарні, от, але не, не витягнув, не вивіз. В ньому, напевно, не було якогось такого притаманного людині зла, чи такої якоїсь чогось взагалі негативного. Він був дуже позитивною людиною, завжди старався всім допомогти, чи там запитати пораду в когось. Ну, був дуже дружелюбним і взагалі за ним жодного разу я не спостерігав якоїсь навіть там якогось вияву агресії, навіть на тренуваннях. Ну, особисто в мене було таке, що коли ти вже не можеш фізично вивозити, ти вивозиш чисто на якійсь такій внутрішній агресії, на тому, що я все одно це зроблю, тому що треба воювати, треба вбивати росіян і захищати свою країну. А в нього просто, ну, в нього не було такого, що, типу, треба вбивати, треба захищати свою країну. Він, ну, дуже добрий був. Я навіть не згадаю, наскільки доброї людини в своєму житті загалом.
Можеш розповісти про день, коли ти зазнав поранення?
Пам'ятаю е, не все, тому що е, ну, є там деякі проблеми з пам'яттю. Але день почався в нас вночі з виїзду на позиції, з інформацією, що буде штурм наш, от, і що ми взагалі, наша група мала працювати на прикритті, але так як другої нашої групи, яка конкретно штурмувала, у неї там вже виникли проблеми з Б К ближче до кінця штурму, і нам трьом сказали, що потрібно допомогти, потрібно принести патрони і там трошки підсобити їм. І ми прибігли до групи штурмуючих, у них вже дуже плотний контакт був, вони вже були там за метрів тридцять від супротивника. Ми прибігли, ще трошки просунулись, це я і два моїх побратима. Пам'ятаю просто, що контакт, просування, контакт, просування. В якийсь момент я тримав свій сектор, І мені здалось, що побратима справа затрьохсотило. Чи навіть, навіть, можливо, мені не здалось. От, щось там його зачепило легенько. Але мені в, в моменті я так поглянув на нього, зрозумів, що там, типу, важке поранення. І забрав його сектор. І, ну, почав контролювати його сектор просто, і з мого сектора мені прилетіла граната. Допустив помилку, типу, не, не дивився на свій сектор, от, нікого не попередив, і так якось це просто здалося, як наче дві секунди пройшло, я просто повернув голову, вибух поряд, і все. І я просто пам'ятаю, що впав, і перша моя думка, ну нарешті я хоч трошки відпочину. Друга думка, що якщо виживу, почав накладати турнікети собі, загалом зачепило руку і ногу, так непогано. От, ногу я чомусь не відчув біль спочатку. Я навіть, я вже зрозумів, що нога поранена, коли підбіг побратим і почав мені допомагати з турнікетами. От. Тоді я вже зрозумів, що не зможу встати. Лежав, він почав мене трошки відтягувати, дотягнув до мінімального укриття. І всі отримали поранення на тому штурмі. Прям всі, хто штурмував, у всіх якісь навіть мінімальні, але були поранення. Для мене здалося, що пройшло кілька годин, але ну, там прибіг Сойер одразу після нього, почав мене витягувати, і ще один наш побратим прикривав нас. І так вийшло, що Сойер ну, відтягнув мене, може, метрів двадцять-тридцять в сторону від контакту. І якось так за бугорок мене затягнув, також отримав поранення. От, і вони відкотились. Ну, це було правильне рішення, вони, типу, я би також так зробив. Там було доволі далеко мене тягнути і, можливо, ну, наслідки були б набагато гірші, якби мене не залишили там. Вони відійшли, і я залишився лежати також. Я не пам'ятаю просто, ну, не можу вкласти себе в часові рамки через те, що я якось лежав, і так здавалося, що проходить багато часу. І коли вже супротивникам прийшла підмога, прийшло четверо людей, вогнева група, то вони якось так, перша трійка взагалі прийшла повз мене і стала, виходить, вони почали ховатись за деревами, але від наших позицій, а не від мене. А той, що йшов четвертий, він мене побачив, почав мені махати і, ну, я, напевно, в такому вигляді був, що він прийняв мене за свого.
Почав казати, що свої, братік. Показав мені червоний скотч на руці. От.
Що це значить?
Ну, це розпізнавальні знаки їхні. У нас там жовтий синій скотч чи зелений, ну там загалом залежить від напрямку. А в них був червоний. І він показав, я йому щось там наче махнув, що все, я не стріляю. Почекав, поки він підійде ближче, убив його і, ну, інші навіть не помітили. Вони не помітили мене, не помітили взагалі ні його, ні мене, і вони далі там контролювали сектора, які були в сторону наших позицій. І це якось так просто страшне везіння, що я всіх їх чотирьох так легенько, як, не знаю, наче в якійсь грі. Просто одного, другого, третього, четвертого. Вони, вони вже побачили, що по ним ведеться вогонь прицільний, але вони все одно не могли вияснити, що це я, вияснити звідки, і все одно ховались від наших позицій. І ще більше відкривались мені. Тому так пощастило. І я вже, коли зрозумів, що вони все, я почав чекати. У нас там на самих позиціях, які ми не змогли заштурмувати, залишився один супротивник. Ну, його там, напевно, контузило дуже сильно, бо йому гранати навіть залітали туди в окоп, там зривались, і все одно він дуже хотів жити. Я думаю, що ну все, буду чекати його. Там е, якось повернувся так лежачи, щоб в приціл було видно вихід з їхнього окопа. І думаю, ну він ж все одно вийде колись. Але я так і не дочекався його. Ну, він ще дуже довго стріляв, уже бій закінчився загалом. Але він ще десь годинку висовувався з окопа і просто стріляв десь в сторону лісу, в пустоту. Уже, напевно, через годинку-півтори у мене там підтікали турнікети трошки з руки. Я почав вже втрачати свідомість, зрозумів, що я його не дочекаюся, так приліг на бік і так і лежав, просто вже чекав, типу, смерті. Цей підар, який сидів в окопах, він просто вийшов і пішов, пройшов отак повз мене. Я його бачив, але я вже не міг навіть автомат підняти. І він, напевно, ну, настільки контужений був, що він там не проконтролював, якось не добив мене, щось таке. Він просто пройшов отак два метри повз мене і пішов, пішов навіть не в сторону своїх позицій, а десь просто в бік.
До цього тобі доводилося вбивати ворога?
Ні, ні. Це були перші, ну, по крайній мірі, там, перші, яких ти бачив, і які прям стовідсотково ти знаєш, що ти це зробив. Таких прям настільки близьких контактів до того не було. Ну, я б навіть не сказав, що я якусь радість відчував. Просто от, типу, Просто виконана робота. Як, можливо, якийсь я насолоджувався тим, що це було так результативно і так пощастило, от. Але якоїсь радості чи якоїсь там совість мене не гризла взагалі і, ну, нічого не відчував. Це була дуже реалістична відеогра.
Тебе поранили, що відбувалося далі?
Знайшли мене взагалі люди з іншої роти, в яких була навіть я не знаю, яка задача, можливо, навіть шукати нас або закріпитись на тих позиціях, але я якось так уже засинав, прям я вже відчував, що помираю, так засинаю, вже так не можу відкрити очі нормально, не можу рухатись. І я почув, що хтось говорить українською, от, і просто там крикнув, наскільки зміг. Вони підбігли, надали мені допомогу вже.
Які події з фронту тобі найчастіше згадуються?
Е, можу точно сказати, що більшість спогадів, які приходять, вони приємні. Майже всі приємні. Ну, типу, дуже рідко щось згадується негатив якийсь. Не знаю. Дуже часто згадується полігон, наше життя на полігоні, бо це ж найвеселіші часи, коли ми там, не знаю, катались на багі по полігону або просто там цілими днями ходили по лісу, відпрацьовували якісь тактичні вправи. Це, ну, зараз згадується з такою приємною посмішкою. Не вистачає більш такого е, військового життя, скажімо так. От. Можливо, бойові дії навіть входять в це життя, але якось не задумуєшся більше. От, е, ну, не сидиш і не думаєш, що от би міна прилетіла там за десять метрів від мене, щоб згадати, ні. Але думаєш, от би там е, з пацанами десь поїхати в, в Слов'янськ поїсти шаурми. Типу, це... Ну, там взагалі просто інше життя, і так за ним скучаєш, скучаєш сильно. І іноді здається, що вже хочеться, щоб це все закінчилось, хочеться додому просто. От. А потім, наприклад, приїжджаєш в відпустку додому, і це десять днів, і через чотири дні ти вже так хочеш повернутися назад. Думаєш, що я вже без цих людей просто не уявляю своє життя. Ні, не було думок про те, що е, я якось не так проживаю свої найкращі роки, бо я якраз таки проживав свої найкращі роки саме в армії, саме під час повномасштабного вторгнення. Думаю, що я, було весело, <laughs> що більше так не буде. То оце важко.